Хто крастиме лампочки, наведу порчу до сьомого коліна. Ворожка п'ятому поколінні. Жриця старшого аркану, магістр тибетських наук, волхвиня. Думаєте, спрацює?
Зараз перевіримо.
Господи, я повністю підтримую. Треба щось робити з цими хуліганами.
Дякую за розуміння.
А цей обряд за рахунок мешканців?
200 гривень з квартири.
А не забагато?
Зараз перевіримо.
Ні, ні, ні. Чудова, чудова ідея.